Усім привіт, це ALI TARO. Давайте подивимось таку тему сьогодні, що скоро увійде у ваше життя. Подумайте про себе, подумайте про те, можливо, чого ви хочете, щоб незабаром увійшло у ваше життя. І давайте дивитися, що скоро увійде у ваше життя. І так, дивимось. Що скоро увійде? Клас! Дуже-дуже скоро щось увійде, а саме, по-перше, зараз можна побачити, що у вас прям ситуація застой, що нічого не рухається, що якось прям сумно, зимно, немає ніякої, ніякого прогресу взагалі у справах. Особливо тих, які б хотілося б швидше-швидше вирішити. Також тут є як ніби невідомість, тиша така, але от прям дуже швидко, чому дуже швидко? Тому що ця карта так в нас виходить, дуже швидко у вас змінюється ситуація просто на перфект. Тому що в нас тут закохані, це кохання, це якісь проекти, це якісь нові а, плани, це якийсь новий вибір у вашому житті. А, є трішки щодо цього страхи вас, але ви тут маг, ви все зможете вирішити, ви тут імператриця, так, якщо жінка дивиться, то у вас, по-перше, для когось це кохання, по-друге, для когось це може бути робота, робочі плани, так? Ви як берете своє життя в свої руки і починаєте його змінювати, змінювати на краще, тому що у вас тут просто, ну, по-перше, три старших аркани. І єдине, що ви трішки переймаєтесь через це. Щоб не перейматися, вам потрібно ось що робити. По-перше, це планувати, планувати, розписувати, прям беріть в блокнот і пишіть свої плани, чого я хочу, і пишіть так, ніби у вас це вже є. Продовжуйте робити те, що ви робите, працюйте там, де ви працюєте. І якийсь чоловік у нас тут, бачите, якесь коханячко в нас тут все ж таки виходить, або чоловік, який може вирішити ваші плани, або це ви вирішите <laughs> допомогти так з вашими планами, щоб вони відбулися. Або це кохання, любов, і єдине, що вам треба, це просто зосередитися на своїх мріях, на своїх планах і робити те, що ви мали робити. І обов'язково у вашому житті тут будуть кардинальні зміни, тому що ви цього захочете. Ось такий в нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. А також в мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!